Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи проявиться він протягом місяця до тебе? Думайте про себе і про нього. А я поки потихеньку буду вас знайомити з собою. Я почала вивчення карт Таро не для того, щоб робити передбачення, а з точки зору сефіротики, для того, щоб здійснювати ваші, ну, перш за все, свої бажання. Так до мене під час медитації і прийшла інформація щодо того, яким чином це можна зробити. Кого цікавлять амулети, пишіть мені, вишлю вам посилання на групу, де дуже багато відгуків, в яких вони є. І так, чи проявиться? Папка надвоє сказала, зайки, він думає, не може зрозуміти, треба чи не треба. Чи протягом місяця, чи вже наступному місяці. Так, аркан помірність. Він дуже довго, кажуть карти, вибирає взагалі, що робити з вашими відносинами щодо його проявлення. Хто впізнав свого, пишіть, впізнала свого тормоза, бо так воно є, зайки. Але ви ж знаєте, що все не просто так. Мабуть, саме тому його до вас і не підпускають вищі сили, щоб ви самі чітко визначились, а чи треба вам цей чоловік, бо іноді дня для цього достатньо. Та чи проявиться він на протязі місяця? У вас з ним обмеження щодо спілкування і бачення. Тут хтось, можливо, заблокував товариша. Ну і що? Для мене це не перепона, якщо чоловік хоче. І далі пуста карта. Тобто, дівчата, щось він дуже, да, дуже йому не подобається те, що ви його заблокували або обмежили. Чи треба його розблоковувати? Я впевнена, що ні, але... Карти кажуть, не відповідають на питання про те, що він все рівно буде діяти. Не треба. І він буде діяти, тому що він буде розуміти, що щасливий в коханні він був тільки з вами. А протягом місяця він проявиться до моїх феєчок? Ні, дівчата, поки кажуть, ситуація висить, аркан повішений. Він в цій ситуації, він думає, та? Треба, не треба. Але тут він якось щось ніяк не може зрозуміти, як йому і вас, і своє минуле життя разом це об'єднати і жити. Колісниця. Він тут в якихось поїздках, дівчата, по своїм потребам. Чи проявиться він на протязі місяця? Кажуть, що шанс він візьме. Не факт, що на протязі місяця, але шанс такий буде. Тому що у вас взаємне кохання, двійка чаш, ви кохаєте.